Сьогодні поговоримо про ребути.
Зачем это?
Вибачте, перезавантаження. І не абиякі, а про Гаррі Поттера і сутінки.
Що? Знов?
Обидві історії були у нас серіями фільмів, які в свою чергу базовані на серії книжок, які тепер планують зробити серіалами. У випадку з Гаррі Поттером вже точно відомо, що в нас буде один сезон на кожну книжку. З сутінками ще мало чого відомо, але, мабуть, також буде по сезону на кожну частину книг. І це, напевне, найзначущіше для мене перезавантаження, бо саме на цих двох історіях я виросла, і фанаткою яких була, є і, напевне, завжди буду. Усім привіт! Мене звуть Олеся, і ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь, якщо додивитесь до кінця, і прямо зараз залишайте вподобайку на це відео. Якщо не сподобається, заберете пізніше. Щоб ви розуміли, єдині два рейтинги, які у мене є на каналі, це Гаррі Поттер і Сутінки. Тож це відео і ця тема – це особисте, люди добрі. Як завжди, не люблю довгих вступів, тому хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. І почнемо ми з Гаррі Поттеру. Нещодавно платформа HBO Max анонсувала, що саме під їхнім крилом запускається цей проєкт. Сказати, що увесь інтернет запалав, нічого не сказати. І поки я теж не почала палати, скажіть мені, що саме ви думаєте з цього приводу. Я вже частково торкалась цієї теми у нашій YouTube спільноті. До речі, заходьте іноді до мене туди. Ми там обговорюємо усі цікавинки, які тільки-тільки стаються, і обираємо теми для наступних відео. Тож я ні на що не натякаю, але натякаю. Так от я там вже трішки так побачила ваш настрій, але хочу це посилити. Щодо мене, як я й казала, я з того покоління, для якого Гаррі Поттер і фільми, і книги – це буквально частина і стиль життя.
Це база, це фундамент.
І зазихати на таке, я вважаю, для такого треба бути або самогубцем, або генієм. Чесно кажучи, було у мене таке передчуття, що щось по Гаррі Поттеру та готується. Бо у нас були фантастичні звірі, які з тріском провалилися просто, що план з 4 або 5 фільмів різко так скоротився до 3, і то після першої частини можна було і закінчувати, як на мене. Але закривши цю грошову крамничку, треба ж відкривати нову, бо ця франшиза занадто успішна, щоб її ніяк не використовувати. Про це говорить популярність студії Universal, парків, мерчу і шаленому успіху гри «Спадщина Хогвартс». Але я думала, що нас чекає або екранізація «Мама рідна, прости проклятого дитя». Я цієї частини не визнаю, але маємо, що маємо. Або live-action того самого сюжету «Спадщини Хогвартсу». Нещодавно ж HBO зробили такий успішний проєкт за грою, тому чому би ні? Особисто я подивилась на лінію з Себастьяном. Ну або ж якийсь спін-офф основної історії. Фанати, он знаєте, скільки років вже чекають на бодай щось, що пов'язано з мародерами. У нас там фанкасти, ну вже все готово, бери і роби. Але з усіх ідей вони обрали найоригінальнішу ні. От про роки, до речі. Якщо і робити перезавантаження, виникає таке малесеньке питання. Не здається вам, що це занадто швидко? Так, з нами вже немає багатьох акторів, але багато з касту у нас живі і навіть ще не старі, вибачте мене. І взагалі сам каст, він настільки улюблений фандомом і настільки впізнаваний, що як би не хотілося самим акторам і навіть самим глядачам, та скажіть мені, що ви не говорите: о, так це ж Рон Візлі, коли бачите Руперта Грінта в інших кіно та серіалах. Чи не говорити Герміона Грейнджер на Емму Уотсон. Я почала читати книжки після перегляду фільму, тож у моїй уяві персонажі мали виключно образи самих акторів і ніяк інакше. І думаю, не тільки у мене, а у багатьох образи персонажів закріпились цим ось оригінальним, чи, як тепер говорити, першим акторським складом. Ну, ви зрозуміли, я тепер хвилююсь за новий акторський склад, бо абсолютно точно їх будуть порівнювати, і я не впевнена, що це завжди буде у делікатній формі. Особливо страшно за головну трійку, за оцю малечу, бо уявляєте, який тиск на них буде. Забігаємо наперед, але коли вже екранізовували сутінки, там вже до того була велика фанатська база і навіть свій фанкаст. Тому коли оголосили, що саме Роберт Паттінсон буде грати Едварда Каллена, фанати просто оскаженіли. Почали писати гнівні коментарі, критику і все таке. І мені здається, навіть коли ти свідомо обираєш професію актора, ти ніде не підписуєш свою згоду на булінг. Та й взагалі ніхто не має психологічно бути готовим до такого. Ніхто взагалі на таке не заслуговує, почнемо з того. Роберту Паттінсону було складно з цим справлятись, а він був вже у доволі таки зрілому віці. А тут у нас будуть діти, бо починаємо ми з першої частини. І ті, хто займається перезавантаженням, краще не роблять, використовуючи ту саму музику у анонсі перезавантаження з тим самим шрифтом. З іншого боку, ідея цікава, бо у нас з'являється більше хронометражу на кожну частину. Ті, хто читали книжки, можуть підтвердити, що величезні частини з історії і навіть деяких персонажів, які грали не останню роль у сюжеті, взагалі не показали. І так я знов це скажу. Джині Уізлі просто неймовірна персонажка, але так розкрити або не розкрити її у фільмах ще треба вміти. Якщо творці цього перезавантаження зроблять ту ж саму помилку, я їх знайду. Коротше, серіал може дійсно показати нам більше, ніж ми бачили у фільмах. Навіть про тих же мародерів можуть зробити або окрему серію, або навіть почати з їхньої історії. Що трішки заспокоює особисто мене, так це яка саме студія узялася за перезавантаження. Якщо це був той самий Дісней, про який ми говорили у попередньому відео, або той же Netflix, ну трішки би можна було б запанікувати. Але HBO Max дійсно може робити якісно і з любов'ю до першоджерела, що ми бачили у тому ж Last of Us. До того ж, Джоан Роулінг у нас буде тут виконавчим продюсером, тож увага до першоджерела у нас гарантована. Знаю, що наразі до Джоан Роулінг у нас не дуже ставляться через її трансфобні коментарі у Твіттері. Навіть є такі чутки, що Емма Уотсон і, мабуть, Деніел Редкліф будуть закликати бойкотувати це перезавантаження через те, що до нього причетна Джоан Роулінг. Особисто я навіть не знаю, як до цього ставитись, бо з одного боку так, такі позиції, як у Джоан Роулінг, не є нормальними у сучасному суспільстві. З іншого боку, як відібрати всесвіт від того, хто той всесвіт створив? А Гаррі Поттер, нагадую, занадто цінний, щоб нічого не створювати і не знімати по ньому. Напишіть, до речі, що думаєте з цього приводу також. А ми переходимо до іншого ребуту.
Сутінок. І тут у мене палає навіть більше, ніж по Гаррі Поттеру. Спершу треба уточнити, що цей ребут знаходиться на супер ранній стадії. Тобто ми навіть не знаємо, хто візьметься за цей проєкт у плані кінокомпанії, хто буде режисером і взагалі у якому форматі це буде. Так, ми знаємо, що це буде саме серіал, але чи буде це та ж сама історія, чи буде це спін-офф, поки що невідомо. Але я все ще хочу висловити свою думку, і ми тут будемо притримуватись такої позиції, якщо вони все ж таки наважаться зробити як от одна книжка, один сезон. Тож, якщо говорити знов-таки про Гаррі Поттера, цю магію ще можна повторити. Це доводить той самий анонс з тією самою музикою і шрифтом у логотипі. Той самий замок, локації, трішки нових спецефектів і можна жити. З сутінками ж я реально не впевнена. Справа в тому, що екранізація сутінок була така трішки незграбна і далеко не ідеальна, окрім першої частини. Але навіть це я говорю несерйозно. Проте неймовірний вайб у тих фільмів був у тому, що вони були нереально смішними, але підносили це ну супер серйозно. І у цьому ця магія сутінок. Ти розумієш, що воно далеко не хороше, це кіно, але ти все одно його любиш. Розумієте ж, про що я? І сама історія заради справедливості взагалі нелогічна. Якою б фанаткою я не була, я це розумію. І ось це відео доказ тому. Та що там, самі актори не розуміли, що відбувається у сюжеті навіть у ті часи. А ми у 2023-му, і як тепер будуть ставитися до імпринтингу Джейкоба? Не впевнена, що це прокатить вдруге. Ой, як не впевнена. Про саму історію. Якщо у випадку з Гаррі Поттером я говорила, що багато чого не включили у фільми, то у сутінках розказали усе і навіть більше. Так, я саме про битву з останнього фільму. І знов хочу підняти тему акторського складу. Як би не було важко Роберту Паттінсону та іншим на початку, наразі це найканонічніші образи персонажів, і повторити такий ж самий успіх — це буде ну просто задача з зірочкою. Особливо це стосується Едварда і Белли. Їм потрібно буде мати таку шалену хімію, мама рідна, бо інакше це не спрацює. Я знов-таки вже співчуваю новим акторам, бо цей шквал критики і найімовірніше хейту тримати далеко від себе і витримати це все буде ну дуже складно. Взагалі, звичайно, усе це трішечки сумно. Наразі у нас реально така собі ера перезавантажень, ремейків, інших бачень і усього того, що передбачає, вибачте, перетравлення уже перетравленого. Той самий Дісней з його нескінченними лайвекшенами. Ще оголосили перезавантаження теорії Великого вибуху, яка взагалі закінчилась от буквально нещодавно, а його вже зібрались перезнімати. На його фоні закінчення фільмів по Гаррі Поттеру і сутінкам ого-го скільки часу назад виходить. В нас нескінченні ребути Володарю Перснів, що тільки з цією бідною франшизою не робили. Кінематограф взагалі перестав придумувати щось нове. З одного боку, можна зрозуміти, чому так стається. Звичайно, набагато безпечніше з точки зору передбачень успіху і переглядів випустити те, що так чи інакше має свою фанатську базу. А отже, і аудиторію, яка буде дивитись усе, що пов'язане з цією франшизою, яку вони люблять, чи до якої мають почуття ностальгії. Придумувати нові історії – це просто крок у невідоме. Ти ніколи не знаєш, чи сподобається людям, чи ні. До того ж, про усі ці ремейки і перезавантаження говорять, і говорять багато.
Ми цьому підтвердження. А якщо говорять, то виходить зачепило. То виходить розголос росте, то виходить ми подивимось. І от, наприклад, я проковтну цей гачок і піду дивитись ці перезавантаження. А отже, знов замкнуте коло. І от цікаво, що ви думаєте з цього приводу, як ви ставитесь до перезавантажень, як таких і саме сутінок і Гаррі Поттеру. Обов'язково пишіть, я чекатиму на вас у коментарях. А зустрінемось ми вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!